Так, сьогодні у нас відос жорсткий, з пекла прям. Бачите, все в червоному. Ми говоримо, що таке Бог, блін, що це все таке, що таке пекло і як туди попасти. Но, спекуха. Оце от все червоне світло, воно не справжнє, воно не з пекла. То все декорації. Тут є лампа, я тепер блогер, вона робить тут от світло, так що все нормально, народ, не переживайте. Типа, це не є відос з пекла, я там же само, де і був, нічого не помінялося. Видихаємо, все, все нормально. Так, що в нас тут є? Знов нова система. І ще так от з прикольчиків. Е, хто, ну, вводимо на постійній основі, просто я, як ви поняли, любитель поржати, самим зачетним тролям за самий такий чіткий, офігенний коментарій на постійній основі буде баночка мухомора по нуль п'ять, це десь на місяць цей. Хто, коротше, самий чіткий коментарій напише, я ставлю лайк, вам це кажу, ви красавчик, і цей, ви мені пишете в інстаграмі адресу, куди відправляти, вам їде мухоморчик. З приколів вам можна потролити, з приколів всім іншим можна почитати <laughs> всяку фігню, ну і поржать. Так що, так от, вертаємося. Бог, пекло, де тут, от, бачите, бідний чоловічок, це є людина. Що робить Бог? Коротше, хто говорить, що Бог то є хто, Бог то є що, що таке Бог? Оце, це є все от, оце от система. А загальне поняття, люди це назвали Бог. Воно дає відповідь на питання нашо. Нашо це от все відбувається? Що оце у нас тут все відбувається? Це є така, в минулому відео назвав то війна. Можна перше це назвати така ігра, де прокачуються моральні якості людини, і люди стають такими персиками, хорошими. Бачите, тут є мінусик, тут є плюсик, у них ідуть такі всякі штучки, оце от точки, це є от люди. Оце от точки люди мають свої мінусики, галочки, плюсики, галочки. І ці от штуки можуть бути до них підконекчені. Тобто ви або проіграли злу, або, наприклад, злу не проіграли, і ви тут маєте плюсики з цим, з добром. В чому полягає ігра? Прожити жизнь, пройти всі квести, які у вас є, з пункту А в пункт Б, і не розвестись, не піти на оце от, на мінусик. Чим далі ви проходите, робите правильні ці рішення, у вас тим більше буде цих от плюсиків, і у вас буде кайфовіше життя. Що таке пекло? Це у цих от умовах отут проіграти злу по цим от пунктикам, бачите, галочки поставив. Тобто, бо зло вас розвело там красти, блін, трахати одружених жінок, блін, брехати, ще якась фігня. Коротше, може бути перелік дуже-дуже довгим. Хто має full house по тим всім негативним е- цим, вони попадають в пекло. Пекло Думаєте, то фігня? Нічого не фігня. Ну, один-два дня я вижив. Точно. Ну, я не хочу то перевіряти, але я вивалю один-два дня. Ви ні. Повірте мені на слово. Чого ні? Бо ви е, не представляєте, що це за процес, і він ламає всіх. Любого зламає. Якщо ви думаєте, що ви мега стойкий, там ще щось і нічого не той, ну ви проживете на день там довше, і воно вас зламає на третій день, якщо ви чотче за мене. Якщо. Чого? Бо тут є спектри болі, яких, наприклад, зараз, ну, тобто ти коли просто живеш, ти, тобі вони недоступні. Тобто, я навіть не знаю, я довго думав, як описати ті види болю, які тут є, болю іменно, коли звіздець, блін, болить. Я не придумав, як то пояснити. Того просто представте собі, що є ще, помимо тих, які ви всі знаєте, там голова болить, там вдарився пальцем, ще є така звіздець фігня, і ще такий цей веєр тих болей, які зламають вас. Кожний, хто тут от, помимо того, що ви ще маєте можливість залетіти в пекло, кожний, хто проіграв злу, тут живе і мучиться. Бо в зла така фігня, воно вас ламає. І коли ви пішли на поводу злу, тобто зла людина — це хто? Та людина, яка проіграла злу, вона мучиться. А в чому прикол тут? Особливість цієї ігри така, що тут всі мучаться. Ну, добре, давайте так, якщо ви думаєте, що тут люди не мучаться, в мене питання особисто до вас. От у вас життя таке легке, прекрасне, похоже на рай, ви так от як метелик проснулися, куди-то пішли, ще щось, чи ви тут відсасуєте трохи від житті і трохи жопа? Знаєте, що воно таке от відбувається? Бо вісімдесят відсотків людей в тупу ігнорують реальність. Вони от хочуть любе чути від всіх, особливо від говно всяких блогерів, тільки так, щоб проігнорувати свою реальність. Реальність тут яка? Що люди от в тупу не бачать цієї правди. Тобто е, правду не сприймають. Тобто, що вони думають? Що от красти це нормально? Ну, нормально, а чо ні? Ну от, а чого от красти ненормально? Ну, а чо потім життя говно? Ну, бо ти крадеш. Людина, яка краде, має життя говно. Якщо ви думаєте, що бабки затулюють оцю всю фігню, що ти накрав, маєш багато грошей, в тебе життя буде офігенним, да ні. Ти будеш просипатися з відчуттям повного говна, ти купляти яку-то наркоту, закидуватися і, і проживати. Якщо в тебе ще тут більше всяких цих от плюсиків, мінусиків ти тут назбирав, в тебе ще галіміше життя. Ну ти в тупу, як вісімдесят відсотків це мій комплімент людям, отвічаю.
В тупу от хочуть це проігнорити і думають, що оце от йти на поводу цієї всякої фіні, це нормально. Знаєте що? Бо от енна кількість блогерів, вони ігнорують правду, і вони їм розказують тільки оце. Знаєте що? Бо вони проіграли теж злу. В зла така фігня, воно як клубніка. От наша є ел ге бе те-паради. Оце як клубніка, розсадники. Вони йдуть і розмножаються, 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 розмножаються. Чо? Бо люди слабкі. Щоб слабкими не бути, є відео на каналі «Як стати сильним» і про страхи. Перших два відео, блін. Це ще можна було сказати в цьому мінусіку. Отак. Це якщо ви захочете. Якщо, якщо. Ну, а наш, а наш йти проти течії, да? Ну, ну, ну всі ж крадуть. Можна теж красти. Ну, ці от брешуть, можна далі брехати. От давайте так. Ну, бухають же ж всі на Новий рік. От зараз буде Новий рік. От чого не прибухнути? От що вам мішає на Новий рік от прибухнути? От, ну от що? Важка ситуація в країні, там роботи нема, війна, світла нема, холодно. От чого не прибухнути? От така от ситуація, от, ну чого не прибухнути? От, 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 а чого ні? Ну, ну, ну хто мені скаже, чого не треба прибухнути на Новий рік? В жопу правду, блін. Далі, що таке Бог? Бог — це все оця вся штука, де воно тут відбувається. От, у нас тут що є? Віртуальна реальність. Тобто я як ну, зрозумів, що от за яке це от життя, що воно трохи не справжнє. Я так видихнув, бо я був такий задоволений. <laughs> Всі не представляєте. Просто в різних людей різні життєві шляхи, да? І в мене такий трохи насичений. Далі, квести. Квести, що тут таке? Це оці от випробування, які у вас є з плюсиками, з мінусиками, вся оця ігра, така у нас тут семимільярдна така касінка з квестами, де люди взаємодіють один з одним, вибирають, роблять кожного дня всякі вибори, от вкрасти, не вкрасти, збрехати, не збрехати, кого-то киданути, не киданути. Розвиток. От ви коли робите оці вибори, ви ростете або ну, в плюсик, або в мінусик. Коли робите легкі вибори, вам треба бабоськи вирішили вкрасти, ну бо чо ні, ну хулі вони стоять тут на столі, за ними ніхто не дивиться. Ну як так, що не можна взяти бабки, які просто так лежать? Якщо хтось їх лишив, значить йому на них посрать, правильно? Він за ними не дивиться, вони йому нафіг не треба. Якщо вони йому не треба, то я ж візьму собі. Логічно? Логічно. Вітаю! Далі розвиток. Одна сьома мільярда. Що це таке? Давайте оце от весь процес, що тут відбувається. У нас зараз скільки там сім-вісім мільярдів людей. Якщо представити в один цикл, це є набір всіх оцих життів, які тут є в сім мільярдів людей, то якщо хтось один звідси проживе так життя, стане таким нереальним красавчиком, майже як я, І він оці оці галочки пройде, в нього тут поставиться плюсик, і він попадає, блін, вже не в пекло, а в рай. Тут я навіть не дописав, бо нема сенсу. Це один з семи мільярдів. Він сюди більше вертатися не буде. В нього він пройшов квести, сказав всім вам спасибо, хороше настроєння, держитесь, ви тут далі, і пішов звідси. Це називається пройти ігру. Ну, люди вибирають, що тут, правда, в жопу. І один із семи мільярдів, тобто ймовірність того, що ви наступне життя не будете тут жити, крайне мало і маленька. Тобто, на що я це розказую, це є про складність ігри тут. Наскільки це все складно. Чому? Повністю інформаційне повне поле тут от заражене. Правда, в жопу. Всі оці пропагандують мінусики, ніхто вам нічого не скаже. Хто вам скаже, ну, що ви долбограй, бо. Раз, два, три, чотири, п'ять. От в мене є скільки тут відео, це все про долбограйство людей. От що робити не треба. Можете дивитися і перебирати, чому ви долбограй. Тобто, якщо ви щось знайдете, що вас, що вас цепляє. Наприклад, оце. Що мені, ну, скрасти саме простіше? Тобто, як я кажу, що кожен, хто краде, долбограй, якщо воно вас цепляє, то чого воно вас цепляє? Бо ви самі собі рішили, ну, брешете, що красти це нормально. Тобто ви самі себе брешете, але ви до кінця не збрехали собі, і всередині то у вас та фігня муляє, вона знає, що красти це стрьомно. І коли я, наприклад, кажу, що красти це стрьомно, ви так, як так, та як він може так сказати? Та в мене дід крав, в мене всі крали і нормально якось жили. Ну, чого воно вас цепляє? Ну, бо ви кончені тварі. І ви будете мучитись. От і я за. Дальше про плюсики. Якщо ви цю, цю фігню відфутболюєте, у вас тут починаються всякі плюсики підключатися, да? Що це означає плюсики підключатися? Вам хтось подзвонив, каже, от слухай, от така-то, така-то фігня треба зробити, ти це робиш, от є дофіга денег, блін, давай. Вроді би ти нічого не робив, в тебе тут дофіга денег. Потім вроді би ще щось сталося, блін, в тебе там ще щось нормальне, там ще щось, ще щось, ще щось. Тобто у вас в житті буде ряд таких позитивних моментів, на які ви там не впливаєте. Там удача. Оказатися, як там є, в, в, в потрібному місці в потрібний час. Якась людина, яка вас не знала, щось там хтось комусь номер передав, подзвонили вам такий ще щось. Коротше, тут от буде всяка такий ряд позитивних моментів, на які ви не впливаєте. Ну і тут буде легко жити. От ви будете така бабочка, там встали, політали, походили, подивились на квіточки, прийшли що там на роботу, поговоріть, по туди-сюди, і у вас все нормально. Тут у вас жопа на роботі, вас все грузить, ви не хочете вертатися додому, блін, вас вдома піляють на роботі, блін, одна, друга, третя, п'ята жопа, бо всі долбограї, всі крадуть, що то там роблять, не роблять, блін, замовлень мало, в країні війна, вся оця фігня. Ну і найгірше тут, що, кажу, це правда в жопу. Народ тупо ігнорує свою правду. А, так от, в мене включається на Ютубі спонсорство. Так що, хто хоче, щоб я пив класну каву, підписуємося, кидаємо бабки.
Друге, там є ця консультація, як в Інстаграмі на підписці. Одне-два питання, і ви цей, в Інстаграмі їх ви підключаєтесь, задаєте мені питання, я вам даю відповідь на любе питання. Коучинг теж є, це просто я стою як вашим консультантом по ряду ваших питань, любі консультації, і я просто обговорю да, да, ні, ні, да, да, ні, ні, да, да, ні. Тобто ви маєте замість одної голови дві голови. Якщо вам менше, ніж двадцять п'ять років, і вас, ну, реально, або туго з баблом, або хочете підекономити, любі питання в Інстаграм ви мені закидуєте, і я вам теж даю відповідь. Ну, якщо ви, коротше, плюс-мінус нормальні. Про тролів. Класні коментарі виігрують мухоморчики. Оце от все мінус і плюс. Тут зроблено це один механізм цієї штуки. Тобто мінус не є поганим. От зло не є поганим, в чому прикол. Поганими є злі люди. Ну, бо вони оказались слабкими, вони проіграли злу. Зло тут, воно робить вам уроки. Ви їх проходите, стаєте кращими. Так само, як оця штука. Тобто зло не є поганим. Воно просто є. Це, коротше, святе, що я мав сказати. Тупорилі люди за свою тупорилість заплатять. Біллю, грошима і конченим життям. Тобто тупорилі люди, вони є не тому тупорилі, бо вони набори, народились тупорилими, а то, що вони кожного дня роблять набір, навіть не бір, а ряд виборів, щоб бути тупорилими. Розумієте? Тобто людина тупорилою просто так не стає. От якщо ви тупорилий, то ви що? Не розвиваєтесь, не розвиваєтесь, то що таке? Хоча б не бігаєте зранку, не п'єте там воду, не робите зарядку, контрастний душ, блін. Хто з вас робить кожного дня зарядку? Контрастний душ, блін, зранку воду попили і ще якісь корисні у вас звички, які є. Ну, потім хто скільки раз дивиться всяких дебільних блогерів, в твічу ігри, ще якусь фігню, скрізь де вам говорять те, що ви хочете почути. От як ви будете, от дивіться питання, як ви будете розвиватися, бо розвиток завжди в конфлікті, або там, де важко. Якщо ви будете тільки слухати тих людей, які говорять вам те, що ви хочете почути. От ти прийшов в брудній футболці, типу, з плямами, ну кажеш, ну, ну блін, ну слухай, ну значить не мав часу, да, там постирати, ще якась ситуація сталася, ну не мав, блін, там можливості, забув, втикнув, типу, не побачив, вибіг, типу, ну що до такого, ну вийшла людина в футболці з плямами. Що буде у вас через певний період часу з таким потаканням, будете ходити засрані всі, вам стане посрать на себе. Ну це що це тупорилі рішення? Тобто за свою тупорилість в житті заплатите ви. Тобто, ігноруючи правду, от ігноруючи свою реальність, за це платите ви. Ну, тобто, це в цьому не винен там мама, тато, дідо, брат, блін, життя, в країні війна, погана економічна ситуація, нас бомблять, всі ми такі, ні, блін, за ту жопу, яка у вас є в житті, відповідальні ви, блін. Це як в покері. Які вам в карти полізли, блін, такі ви з таким ви і граєте, ви ж їх не можете поміняти. Ви можете їх поміняти тільки потім роблячи різний набір виборів, блін, і от-от все ісполняючи. А якщо у вас випали дві двойки, блін, ой, блін, в мене дві двойки, от що я зроблю в житті? Ну як? Ну от як з двойками грати?
Бліфувати. І класні коментарі. І знову ж таки, це не справжнє пекло, блін. Кого там зацепило, бо ще щось тут. Лампа, я ще нею не навчився нормально користуватися. Ну, з вікон в мене виглядає, що тут порностудія на вулиці.